До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Паспортний сервіс працює без вихідних. Довідки за телефоном нуль вісімсот триста один двісті. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Україна високо цінує підтримку Чехії в усіх ключових питаннях діалогу з Європейським Союзом. Про це йшлося на зустрічі глав держав. Про найважливіші завдання – якісне надання адмінпослуг та протидія нелегальній міграції – основні питання колегії Державної міграційної служби України. Московська поліція затримала близько двох тисяч іноземців, майже півсотні з них виявилися нелегалами. Віктор Янукович вважає символічним візит президента Чехії в Україну напередодні Вільнюського саміту Східного партнерства, адже саме там заплановане підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Чеська Республіка є надійним партнером України в процесі європейської інтеграції, і наша держава високо це цінує.
Сьогодні Україна на порозі прийняття рішення на Вільнюському саміті двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада цього року. Традиційно Чехія підтримувала євроінтеграційні прагнення України.
Президент України переконаний, підписані під час візиту двосторонні документи про співпрацю в податковій, військово-технічній та міграційних сферах сприятимуть розширенню договірно-правової бази українсько-чеських відносин. У присутності глав держав також був підписаний міжурядовий імплементаційний протокол до угоди між Україною та Європейським співтовариством про реадмісію осіб. Його підписали голова Державної міграційної служби України Микола Ковальчук та надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки в Україні Іван Почух. Документ передбачає створення правових підстав і визначення порядку здійснення реадмісії між українською та чеською сторонами. Це дозволить реалізувати спільні заходи з попередження, припинення та розкриття правопорушень, пов'язаних з нелегальною міграцією, а також підкреслюватиме дотримання Україною своїх зобов'язань щодо запровадження ефективних механізмів реалізації державної політики у зазначеній сфері. Протокол врегульовує також питання ескорту осіб, які підлягають реадмісії, термінів направлення та розгляду запитів про реадмісію. У Харкові відбулося розширене засідання колегії Державної міграційної служби України за участі міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та очільників Харківської області, а також керівників структурних підрозділів та територіальних органів міграційної служби. Державна міграційна служба була створена у квітні дві тисячі одинадцятого року і вже досягла певних успіхів у роботі. Та її співробітникам необхідно попрацювати над вирішенням низки питань. Про це повідомив головний правоохоронець України Віталій Захарченко на колегії Державної міграційної служби.
Шановні присутні, шановні колеги, радий вас всіх привітати на цій колегії. Вважаю, що е, ті е, питання, які сьогодні Микола Миколайович підняв, ви тут досконало їх розглянете. Вони дуже важливі, перш за все, для населення, для громади. І виступили сьогодні з ініціативами і місцева влада щодо покращення роботи спільної з міграційною службою, перш за все для того, щоб ті сервісні послуги, які служба міграційна повинна надавати населенню, щоб ці послуги надавалися якомога ефективніше і зручніше для населення.
Також слід чітко обґрунтувати розмір плати за послуги, удосконалити порядок та процедуру їх отримання. Окрім того, звернути увагу на питання підвищення фахового рівня працівників міграційної служби та запобігання протидії нелегальній міграції.
Це суспільно небезпечне явище перетворилося у загрозу національним інтересам і безпеці України. За останні п'ять років спостерігається чітка тенденція до щорічного збільшення кількості злочинів, скоєних іноземцями. Якщо торік працівниками органів внутрішніх справ було виявлено сімнадцять організованих злочинних груп, сформованих на етнічній основі, то зараз їх кількість досягає двадцяти дев'яти груп. Нам необхідно терміново вжити адекватні заходи протидії нелегальній міграції.
Як зазначив на початку засідання колегії голова Державної міграційної служби України Микола Ковальчук, на сьогодні перед міграційною службою стоїть багато завдань, від успішної і вчасної реалізації яких залежить майбутнє держави. Це запровадження біометричних документів, створення дієвої системи управління міграційними процесами, розбудови єдиного демографічного реєстру та інше. На засіданні були розглянуті основні результати діяльності Державної міграційної служби України за звітний період.
Необхідно критично оцінити зроблене і визначити, що потрібно зробити службі і її територіальним органам, щоб підняти на достойний рівень організацію роботи Державної міграційної служби.
Активізувалася робота щодо організації співпраці з центральними органами виконавчої влади та надання адміністративних послуг. Є позитивний досвід міста Києва щодо залучення коштів місцевих бюджетів на придбання обладнання для оформлення закордонних паспортів. У Вінниці обласна адміністрація побудувала сучасний центр по роботі з шукачами притулку.
Під час свого виступу міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко звернув увагу присутніх на новий підрозділ у структурі апарату для забезпечення взаємодії з центральними органами виконавчої влади.
Наголошую на тому, що зазначений структурний підрозділ утворено для забезпечення узгодженості, планомірності та цілісності під час формування і реалізації державної політики у сфері міграції. Ті напрацювання будуть на сьогоднішній день дуже зрозумілими і необхідними для, ще раз повторюсь, перш за все, мешканців Харківщини. Наприклад, на прикладі Харківщини ми подивимося, якщо будуть ефективні напрацювання, ми такий досвід потім розповсюдимо в цілому по Україні.
Питання продуктивної взаємодії з Державною міграційною службою дуже важливе для Харківської області. Про це на засіданні колегії заявив голова Харківської облдержадміністрації Михайло Добкін.
Для нас вопросы работы вашей службы очень актуальны. У нас учится большое количество иностранных студентов. У нас традиционно уже так сложилось, что со времен начала независимости Украины очень много рабочих из других государств работают и на рынках, и теперь уже на других предприятиях. Поэтому взаимодействие, в том числе и в плане оказания административных услуг, для нас вопрос удобства проживания трехмиллионной громады.
Поліція Росії посилила заходи щодо боротьби з нелегальними мігрантами після погромів, які пройшли тринадцятого жовтня в районі Бірюльово. Їх влаштували націоналісти, що протестували через вбивство місцевого жителя Єгора Щербакова. Московська поліція затримала близько двох тисяч іноземців, більшість з яких виявилися нелегалами. Глава столичного управління поліції Анатолій Якунін вирішив щоп'ятниці проводити в Москві операції з пошуку нелегальних мігрантів. У рамках спецоперацій правоохоронні органи перевірятимуть квартири, де мешкають приїжджі.
Отработать жилой сектор, увеличить плотность нарядов, чтобы на улицах было более безопасно, в том числе и в тесном взаимодействии с добровольными народными дружинами. Эта работа уже ведется в полном объеме. Задача поставлена выявлять так называемые резиновые квартиры тех участников, которые способствовали прописке иностранных граждан и <clears throat> нарушали тем самым уголовное законодательство.
Також начальник московської поліції пообіцяв до кінця року перевірити на наявність нелегалів всі ринки та інші торгові точки. І зазначив, що у боротьбі з іноземною злочинністю правоохоронні органи стикаються із браком місць у центрах утримання мігрантів. За його словами, в найближчі місяці столична влада відкриє новий центр на дві тисячі місць. За офіційною статистикою, нині в Росії перебуває близько трьох мільйонів нелегальних мігрантів. Неофіційні дані говорять про десять-дванадцять мільйонів.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.
Вам потрібен закордонний паспорт або проїзний документ вашій дитині? Звертайтесь до Центру обслуговування громадян державного підприємства «Документ» на бульварі Шевченка, двадцять сім у Києві. Паспортний сервіс – це найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами. Чекаємо вас на бульварі Шевченка, двадцять сім.